Психічні розлади почастішали. Усе більше людей стають заручниками практично невиліковної хвороби, яку колись ще називали душевною. Те, що кількість психічно хворих зросла, відслідковуємо і на Підкамінському психоневрологічному інтернаті. Якщо 10 років тому тут перебувало два десятки хворих, то тепер більше сотні. Ці люди потребують особливого підходу і лікування, а ще нових позитивних вражень, які їм подарували нещодавно, організувавши свято коляди із вертепом, театралізованими постановками і насиченою концертною програмою. Більше Сніжана Демчук.
Із сумом кажемо до зустрічі новорічно-різдвяним святам, які принесли у кожен дім, у кожне серце надію на краще, разом із світлом зорі новонародженого Ісуса. Як відгомін різдвяних свят пропонуємо вам переглянути та послухати, як колядували у Підкамінському психоневрологічному інтернаті. Це дійство організоване працівниками інтернату для хворих, а їх нині налічується 113 чоловік, та усіх працівників, яких є 90, відбулось 19 січня. У святі коляди взяла участь сім'я Семенюків з Підкаменя. Директор психоневрологічного інтернату Іван Онищук розповів, що свято вдалось на славу, незважаючи на те, що у такому форматі воно відбувалось вперше. Ні для кого не секрет, що люди з розумовою відсталістю потребують особливого піклування, відношення. Вони живуть у своєму особливому світі, який нам важко збагнути. Втім, їх серця відкриті добру. Вони прагнуть звичайної людської радості, усмішки, співучасті. Свято коляди і стало для них отією віддушиною. Живі іскорки в очах хворих – свідчення цьому. Хочеться відзначити, що у Підкамінському психоневрологічному інтернаті з червня 2014 року перебуває сім'я з Донецька, мама з дітьми, сином і донькою, які є розумово відсталими. Людмила Мираділова мала слово у ході свята коляди. Втім, подивіться та послухайте самі.
Схилився за ворота вечір, звізда нова зійшла за обрій. Цей вечір завітав доречно, з Різдвом Христовим, люди добрі. Чи є щось краще, щось сердечніше, ніж український святвечір, ніж незрівняні у своїй красі українські колядки?
З колядою йдемо від хати до хати, нашим братям українцям заколядувати.
Засіяла ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, показала нам дорогу аж до вашого порогу.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Хай у домі любов буде, нехай шанують діти. Живіть у мирі, щасті і любові на многі літа.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-на-на-най-най, на-на-на-най-най, на-на-на-на-най-най, на-на-на-на-най.
Я щиро вдячний вам, нашому колективу, за ту дружню, таку спарену роботу, яка була повсякденна. Кожен працював на своєму місці і робив все для того, щоб зробити добробут для наших підопічних. Цей рік принесе нам всім щастя, добро, а головне мир. Мир, якого просимо всі, вся Україна чекає, щоб закінчилося те жахіття, яке склалося в нас на Сході. Я вас всіх вітаю з Новим роком, тим роком, який наступив. Бажаю кожній сім'ї, кожній вашій родині здоров'я, здоров'я, щастя, добра, щоб Господь Бог охороняв вас всіх і ваших всіх рідних від всяких негараздів. Хай збудуться всі ваші задуми, і щоб дійсно ми всі разом таким колективом, тим, який з повагою один до одного спрацювали в тому році, не гірше, як в 2014 році.
Як я сюди попала, і досі не пойму. Війна закинула сюди. Цей чудовий край, ну край дуже, дуже дивовижний, де я побачила, які красиві ліси, яка у вас природа живописна. Я тут вперше побачила живих білок, справжніх білок. Я так ними милувалася, які в нас нема такого. Ну а люди, Люди, справді, я не лукавлю серцем, але люди інші, тепліші, привітніші, сердечніші. Я вам дуже дякую. Я, Іван Степанович, ви хазяїн цього закладу, і ваша помічниця Валентина Володимировна, старша медсестра, і медперсонал, дівчатка, кожний, коли не звернеться вдень і вночі, завжди вони окажуть допомогу. І санітарочки, усі старалися скрасити наше життя. Хто що приносив. Поклін вам низький. Дуже дякую. Дуже за те, що ви дали нам тут притулок, що ми в теплі, що не рвуться снаряди, що ми менше плачемо. Я всім бажаю мира, добра, не старіти, а вашу доброту нехай ніхто не забуває те, що ви робите для людей. Дуже дякую.